Вітаємо на каналі з Прикарпаття любителів саду, ландшафтного дизайну та городу. Облаштування присадибної ділянки не складає труднощів, якщо ви вже вирішили, що і де посадити. Якщо ж ні, то пропоную вам обов'язково звернути свою увагу на ті квіти, про які я зараз говоритиму, тому що вони як мінімум створять вам таку цікаву яскраву пляму і стануть акцентом у вашому саду, особливо тоді, коли заквітнуть. Якщо ви належите до тих господарів, котрі заздалегідь дбають про яскравість і неповторність свого саду, як от, наприклад, восени висаджують рослини, котрі прикрашатимуть його навесні, а навесні ті, котрі нададуть акцент саду влітку і восени, то ці квіти тим більше для вас. Бо саме зараз висаджуємо квіти, котрі радуватимуть нас і в цей період, і в літній, і в осінній, котрий так само, повірте, не забариться. Айстра новобельгійська, саме про неї я, і вона є сьогодні однією з найпопулярніших рослин, і саме їй належить заквітнути восени. Кущиста рослина, яка формує досить великі об'єми, розпускається в кінці серпня, квітне досить довго, до листопада і витримує незначні приморозки. Айстра новобельгійська чудово розвивається на родючому, добре дренованому вологому ґрунті з високим вмістом поживних речовин. У посушливі періоди вона потребуватиме від вас додаткового поливу. А ще вона гарно потоваришує з іншими світлолюбними багаторічниками у вашому саду, в різноманітних квітниках і підійде і для альпінаріїв, і для бордюрів, і рабаток, і мікс-бордерів. Єдина, мабуть, забаганка, яку може мати ця рослина, це розпушування ґрунту довкола неї час від часу. Вона зацвітає рясно-рясно і має квіточки такого синьо-лавандового кольору із яскравими жовтими серединками. Я навіть не уявляю, якщо чесно, як би виглядав мій сад восени, якби не ця айстра, тому тикаю її скрізь і всюди. Тикаю, так собі сказано, бо місце я, звісно, обираю досить продумано. І висаджую теж за одним єдиним методом уже досить багато років. Метод цей дуже простий, але саме завдяки ньому виходить так, що кожного року кущик айстри новобельгійської, кожен причому в мене новий, молодий. Бо хоча рослина ця і є багаторічною, але щовесни я обкопую її і виймаю з ґрунту.
Добре обтрушую кореневище від землі і відбираю усі юні стебла. Вони вже мають достатньо гарні і міцні корінці і претендують на те, щоб вважатися окремими незалежними молодими рослинками. Саме те, що мені потрібно, бо якраз з них я формуватиму собі кущики на осінь. Нарізаю ножицями по 5, 6, ну максимум 7 таких стебел. І отакими кубками висаджую їх на відстані сантиметрів, можливо, 25-30 одна від одної міні-масивами. Чого я хочу досягти і що мені дасть таке висаджування? Така міні-ділянка, міні-масив розростеться до осені, злиється і заквітне неймовірною, просто фантастичною кляксою, яскравою кляксою у моєму саду. І що найважливіше, стебла не розпадатимуться в боки ні від вітру, ні від дощу, а триматимуться прямо як солдатики. Бо якщо ви так не зробите, а залишите отакого великого кущиська навесні до осені, то він втратить як мінімум свою презентабельність. А можливо, ви висадите таким способом попри доріжку цілими смугами, теж будете тоді вражені. Або ж зробите собі живий бордюр із цих рослин, наприклад, під кам'яною огорожею, теж буде гарно. Де б ви ці айстри не посадили таким чином, вони скрізь вам впишуться. До того ж, вирощування саме таких айстр як для досвідчених садівників, так і для початківців – це просто задоволення, і вона вас точно обдарує таким квітуванням на багато сезонів. А в описі відео міститься інформація щодо придбання айстри новобельгійської саме з нашого саду. Якщо ж вам сподобалися інші квіти, які є в наших відео, можна замовити і їх саме зараз. А зараз дякую усім замовникам, підписникам та гостям каналу за спілкування і небайдужість. Цікавість і небайдужість, яку ви люб'язно демонструєте у ваших відгуках, нам надзвичайно приємно. Підписуйте, ставте вподобайки, коментуйте і поширюйте україномовний садівничий контент.